Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація I D Class і асоціація один до багатьох за допомогою анотації One to Many. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Анотацію I D Class вже розбирали в попередніх відео GeneratedValue, SequenceGenerator. В загальному асоціації також розбирали в попередніх відео, навіть розбирали анотацію I D Class і анотацію one to one, щоб зробити асоціацію один до одних, і навіть вона була двохнаправлена. Але сьогодні ми розберемо, як працює у нас анотація I D Class і анотація one to many, щоб зробити асоціацію один до багатьох. І для початку давайте ознайомимось із нашими сутностями. Спочатку наш phone — це сутність. Тут ми використовуємо I D клас анотацію, щоб зробити композитний ключ клас, як я його називаю. У нас тут два конструктори, звичайно, для Hibernate і наш, коли ми можемо одразу ініціалізувати ці поля code і number, які є полями композитного ключа, гетери і сетери. Це наш sequence генератор для того, щоб наша I D, тобто композитний ключ з полів, таких самих, до речі, назва, код і number, як в phone I D, генерувались автоматично. Наш звичайний конструктор без параметрів для Hibernate і для того, щоб створити наш клас phone за допомогою phone I D ключа, композитного ключа, композитного клас ключа. Так, наші поля код і number, і ми тут GeneratedValue, стратегію вибираємо I D Sequence Generator, який ми самі і створюємо. Далі у нас є наш person. Для того, щоб створити one to many або один до багатьох, нам треба зробити список наших персонів. Далі гетери і сетери. Давайте підемо в наш person. Наш person — це звичайний entity, в нього I D, звичайно, одне поле, одне поле, генератор автоматичний хайбернейтовський. Далі, і тут у нас зв'язок двохнаправлений, many to one. І у нас тут просто phone, як поле. Не список, а просто один об'єкт. І для того, щоб зробити зв'язок між ними, нам потрібно робити join column. Але так як у phone не один I D, не одна I D, як ви бачите, I D, I D, а з двох, тобто композитний, то нам треба робити два, дві нотації join column і посилатись на код і number, і казати, що такі поля будуть code I D і number I D в табличці person. Гетери і сетери.
Але в так, але в класі phone на спеціальний setter, який приходить список, він запам'ятовує в список поле persons, але іще кожний person в ітерації звертаємося до person і кажемо set phone і передаємо цей об'єкт this. Тобто створюємо двохнаправлену асоціацію. Так, добре, тепер йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут update, тобто оновлення, то на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає. Або якщо вони є, ці таблиці, і наші phone і person будуть оновлюватись, то таблиці бази даних також будуть оновлюватись. Запускаємо нашу аплікаху, аплікаху, <laughs> аплікуху в аплікацію. Перший раз, і в нас створюються наші таблиці. Person, I D, код I D, number I D. Primary key тут тільки I D. А, так, phone ми створюємо код і number, і це primary key, тобто композитний ключ. А, код і number, які містять. Так, ми створюємо наш sequence в нашому phone і. I D sequence name start with one, increment by one. І створюємо foreign key. Так, із code number і код I D і number I D з person на phone. Супер. Давайте подивимось. Refresh є. Sequence, refresh. І так, наші таблиці person і phone створились. Наш I D sequence name створився для нашого phone а, і для person створився автоматично person I D sequence. Тепер ми I D не будемо створювати вручну. Давайте тепер зробимо збереження. Так. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наші phone и. Phone один, наприклад, і в наш цей метод setPerson одразу передаємо список просто з new person. Так як в них немає ніяких полів, просто I D і асоціація, то нам, в принципі, достатньо створити пустий, а, з пустим конструктором. А, так, і в list person, як ви пам'ятаєте, цей список запам'ятовується, і кожен person запам'ятовує нашого цього phone а. А, робимо session persist нашому phone I D, і так само створюємо phone два, список передаємо нових phone ів і session persist phone два. Transaction commit і session close. До речі, в нас тут cascade type persist, тому ми будемо зберігати наші phone и і персони одночасно. Точніше, за один запит. Давайте зробимо запуск.
І так, давайте дивимося. Спочатку звертаємося до нашого sequence а, щоб отримати значення для код і number композитного ключа phone а. Запам'ятовуємо або зберігаємо. А потім створюємо нашого person і передаємо сюди code number I D, code I D і number I D. Теж зберігаємо, другого персона зберігаємо. Так само робимо для другого phone а. Звертаємося два рази, щоб отримати code number. Зберігаємо, потім person, використовуємо вже ті ж самі code I D і number I D, щоб посилатись. Зберігаємо і зберігаємо. Давайте подивимося все це в базі даних. Спочатку наш phone. Так, в нього тільки два поля, тому що в нього I D це композитний ключ з код і number. один, два, три, чотири. Є. Давайте далі. У нашого person I D це один, два, три, чотири. Просто I D, і робимо reference один, два, один, два на code I D, number I D нашого першого phone а і три, чотири, три, чотири на другого phone у. Тобто кожний phone має двох персонів. Ось так. Але, до речі, було б логічно, щоб один person мав два phone и. Ну, добре, і так нормально. Нічого страшного. Дві людини нехай поспілкуються з одного а, телефону. Далі. Давайте зробимо а, діставання. Дістанемо з бази даних. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get і типізуємо під phone, тобто ми хочемо дістати phone. І передаємо сюди I D нашого phone. А I D нашого phone а — це композитний ключ клас phone I D. Сюди передаємо параметри, наприклад, три і чотири. Ми отримаємо наш phone, якщо є під такою I D три і чотири. Далі, до речі, я тут поставив одразу fetch eager для того, щоб дістати наших персонів, тому що one to many. Анотація по дефолту fetch — це lazy. Тобто, якщо ми приберемо, наприклад, то ми в одному запиті не дістанемо. Давайте спробуємо зробити так, transaction commit session close, і поза сесією і транзакцію зробимо прямо і подивимось, що ми отримаємо за результат. Так, запит. Phone, як ми бачимо, є коди number тридцять чотири, і як ми бачимо, персонів в нас немає. Дивимось на запит, select дані from person, where, і тут код і number in, і такі-такі параметри. Як ви бачите, ми не отримуємо нашого person, а нам він потрібен. І навіть декілька. Тобто, тому що у нас one to many. Так, fetch tab eager. Давайте зробимо ще раз запит.
Наш phone три, чотири композитний ключ. Все, наша person є і це під I D три, і під I D чотири. Продовжуємо бряку. Дивимось так, select, дістає ла-ла-ла-ла-ла, значення from phone. Потім left join person, так, все правильно. P два alias on. І як ви бачите, тут два рази робиться, по яким а, колонкам нам треба порівняти. Тут под код і тут под код I D. І number і number I D. Чому? Тому що в нас композитний ключ. І нам треба робити а, порівняння з двома колонками. Якщо в нас був би звичайний ключ foreign key, ми б посилалися, наприклад, тільки на код і на код I D, якщо було б у нас тільки I D код. Так, where, і тут передаємо знову ці ж значення код і number. Давайте зробимо один і два. Бряко пішла. Дивимось, так, дістали phone під один і два, і person в нього будуть I D один і I D два. Все, супер. Якщо ми поставимо того, що не існує, звісно, ми нічого і не дістанемо. Phone null, тобто у нас під I D один код і number три phone а нашого не існує. Отже, якщо ви хочете зробити вашу I D композитну з декількох полів, ви можете використовувати анотацію I D клас, створити композитний ключ клас і туди передати ті поля, які будуть використовуватися в цьому композитному ключі. А також можна створити one-to-many анотацію, вибачте, асоціацію один до багатьох, використовуючи анотацію one-to-many. І коли ви будете робити двонаправлену асоціацію, join column вам робити треба два рази, тобто використовувати анотацію два рази на кожне поле в вашому ключі композитному. У мене їх два. Отже, треба два рази. Якщо у вас там буде три, то вам треба join column три, якщо чотири, ну ви зрозуміли, стільки, скільки у вас полів використовується в композитному ключі, стільки вам треба join column на кожне це поле вказати в вашій анотації many to one зв'язку на ваш phone. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.